Про запорожців народний переказ. От які богатирі були, земля не держала. У нього, у того запорожця, сім пудів голова, а вуса в нього такі, що як візьме було він їх у руки, та як розправить одного туди, а другого сюди, то і в двері не влізе. Хоч би ті двері були такі, що через них і трійка коней із повозкою проскочила. Вони на двадцяти мовах уміли балакати, вони з води могли сухими виходити, вони вміли, коли треба, і сон на людей насилати, і туман на кого треба пускати, і в річки переливатися. Вони мали в себе такі верцадла, що, дивлячись у них, за тисячу верстов бачили, що воно у світі й робиться. Оце, як іти куди в похід, то він, хто там у них був за старшого, чи ватажок який, чи сам кошовий, візьме в руки верцадло, подивиться в нього та й каже: «Туди не йдімо, бо там ляхи йдуть. І туди не йдімо, бо там турки або татари заходять. А сюди йдімо, бо тут аж нікогісінько немає». А як вони воювали! Стануть було тут на Орловій балці, а проти них двадцять полків вийдуть. Так полки самі себе поріжуть, кров тектиме по черево коням, а запорожцям і байдуже. Стоять та сміються. А це все від того, що вони знаючий народ були. На своїй землі їх ніхто не міг узяти.